Сьогодні початок Божого творіння і провіщення про спасіння людей у храмі Божому ясно діло з'являється, і про Христа всім провіщає, і живи Господу співаємо, радуйся здійснення Творцевого провидіння.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Євангелист Йоанн, завершуючи свою розповідь, каже: якби все записати, що вчинив і сказав Ісус, то весь світ не вмістив би написаних книг. І ось сьогоднішнє свято одне із свідчень цього. Бо справді про нього ми не знайдемо ані слова у Євангелії. І тим не менше воно відкриває нам одну дуже важливу грань земного життя Пресвятої Богородиці. І допомагає нам відчути у Богородиці не просто доповнення до Євангелія, а те п'яте Євангеліє, яке з'явилося задовго до того, як написали свої книги Матей, Марко, Лука та Йоанн. Бо написано воно було самим Богом. Слово вселилося у лоно Пресвятої Богородиці. Слово стало тілом, і вона стала наймісткішою з книг, бо містила в собі не просто записані символи звуків, які ми уявляємо, коли читаємо текст, а вмістила саме Слово, яким створено все, самого Сина Божого, Ісуса Христа. І ось це свято черговий раз змушує нас замислитися над стосунками двох джерел Божого откровення – Слова Святого Письма і передання. Сучасна цивілізація, схильна до раціонального мислення, часом провокує людину до спрощення розуміння стосунків із Богом, до ототожнення віри і знання. І хіба один із наших знайомих знайдеться сьогодні такий, який не пішов до церкви, скептично знизавши плечима і сказавши: ну що ж, я прочитаю Євангеліє вдома, я помолюся Богові, я ж намагаюся жити по-християнському, що ще треба? Для чого мені цей храм?
Можна теоретично вірити в Бога, можна належати до церкви в силу свого хрещення, можна намагатися дотримуватися християнської етики і водночас не бути християнином, бо не приймати тієї великої реальності, яку Бог дає нам як двері у майбутнє, двері у небесне царство, двері до самого Бога. Не випадково сьогоднішній день називається початком нашого спасіння. Трирічна дівчинка, яка могла б виховуватися вдома, якій могли б знайти домашніх вчителів, вона водночас віддаляється від батьків, щоб не бачити вже їх. Ми не знаємо, чи зустріне вона потім, коли вже вийде з храму 15-літньою дівчиною, чи зустріне вона своїх стареньких батьків, які сьогодні ведуть її до храму. Але вона по-дитячому сміливо простує через круті сходинки, щоб бути там, де є Бог. Ясна річ, що це було б наївним уявляти, що Бог є тільки в храмі. Бог є всюди, Він всюди присутній. Але саме храм створює для нас таку площину, такий сакральний простір, в якому ми можемо постійно переживати Його присутність, переживати наше спілкування із Богом. Храм дається нам не для того, щоб ми тут навчалися, не для того, щоб ми тут повторювали за іншими слова молитви. І це теж потрібно. Але передусім храм дає нам можливість абстрагуватися від того, що є ззовні, і пережити особливо тремтливо, особливо відчутно Божу присутність. Пережити прообраз майбутнього небесного царства, до якого ми прагнемо і в якому ми маємо бути разом із ним. Богородиця сьогоднішнім святом показує нам нашу перспективу входження до храму. Вона відкриває перед нами дорогу до спасіння своїми маленькими дитячими ніжками і нагадує нам водночас про сенс церкви, нашого духовного єднання із Творцем. Не теоретичного, не раціонального, не лише етичного. Вона застерігає нас від зведення віри до однієї із різновидів етики, філософії, ідеології. Вона відкриває перед нами таємницю віри. І саме тому Богородиця відкривається перед нами сьогодні як п'яте Євангеліє. Те благовіствування, яке ніколи не згасає, яке продовжує промовляти до нас через її реліквії, через чудотворні ікони, через відповідь у молитві, в якій, слухаючи нас, вона готова відповісти кожному з нас, як матір церкви, а отже і всіх нас, нашої церковної спільноти. Амінь. Слава Ісусу Христу!